Посилочка. Так, ось що ми. Це така штука повертається. Може, ось так затримуєш? Це точно класна штука. Нарешті прийшла моя велетенська посилочка із Temu. Що в нас перше йде? О, господи, скільки всього. Це я замовляла такі губки, які, типу, відмивають плиту. В мене, ну, вони відмивають все. І ці, як вони називаються, різні кастрюлі, пательні, все, що це. Подивимось. Ціну я буду додавати. Так, три губки, окей. В мене син обожнює суп з фрикадельками. Я, чесно, задовбуюся їх робити руками. Я бачила, вони є металеві, а оця пластикова. Ну, вони будуть такі малесенькі. Ось вони, якщо порівняти із нігтем, то вони будуть маленькі. Та прикольно, я люблю, коли маленькі. Ось, потім спробую, скажу, чи воно варте того. Цікаво, мені, до речі, самі цікаво, як воно буде працювати. Ну, вона ціла. Пластик не воняє, <laughs> вже добре. О, це замовила собі резинки на волосся. Начебто вони повинні більш краще тримати. Хоча мені здавалося, що вони будуть трішечки, ну, такі капронові. Вони наче, бачите, як наче капронка. Ось, ну прикольно. Це сину на велосипед тримач для пляшки. Чесно, я думала, він буде металевий, та він пластиковий. Мені здається, що він дуже швидко зламається. Хоча хто його зна. Ось, бачите, такий пластиковий. Він, в принципі, був дешевий. Подивимось. Це в нас... А, це я замовила. Дуже хотіла лампочки, які реагують на рух. Тому що в мене, аби у туалеті не вмикати світло ввечері, які з сенсорними цими з датчиками руху. Ось, і ти коли йдеш ввечері у туалет, аби не вмикати світло, аби не просинатись. Тому що якщо я серед ночі піду, вмикну світло, то я буду потім півночі рахувати овечок. Так. І я обирала такі, аби вони були із USB-зарядом, тобто не від батарейок. Так, ну таке, ну, такі вони. Тут, виходить, до них йде, вони на магнітах повинні бути. Так, вони магнітні. Тобто ось ця штука, вона клеїться сюди, магнітик, інша клеїться десь до стіни. Ось, можна, опять же, на гачок повісити і... Упс! Зараз зламаю. Так, треба буде зарядити. О, працює.
Прикольно. Головне, що з USB-зарядкою, що його можна підзарядити, щоб це не були батарейки. Мільйон тисяч батарейок. Так, о, це парасолька від сонця. Ну, просто парасолька, і також вона парасолька, яка захищає від УФ променів. Так, ну, якість норм. Зараз подивимося. Я потім її відчиню, подивимось так. Цікаво. Ну, ціла, принаймні. Потім відчинимо, подивимося. Далі йде. О, мусорні пакети. Я вирішила спробувати. Написано, що тут 100 штук. І написано, що вони біорозчинні. Тому що я якось подумала, що все ж це можна на Тему замовляти. Ой, вони дуже-дуже тоненькі. Вони прям такі сапливі, капець. Вони крихітні. Ну, коротше, гімно. Так, вони взагалі малесенькі. Вони крихітні і вони дуже-дуже-дуже тоненькі. Вони наче оці п'ятикопієчні пакетики такі. Коротше, з пакетиками я лоханулась точно. Треба було явно дивитися на розмір. Ну, не знаю, коротше, буду використовувати, можна десь в туалеті або щось таке викидати, що маленьке. Добре. Це я хотіла обов'язково замовити. Дівчата, які натирають влітку ноги у сукнях, мене зрозуміють. Я завжди щось тут купляла. Я думаю, замовити мені на Тему. Вони ось такі, вони тут сіточка йде. Ось, вона йде сіточка. І вони, типу, не повинні ноги натирати. Начебто моя жопа влізе, так. І вони, виходить, тут три кольори їх йде. Ось такі бордові красиві. Клас. Вони красиві такі на ногах. Тому що мені звичайні ці шортики, мені вони так не подобаються, що вони виглядають дуже-дуже негарно, не естетично. Хотіла щось таке, було наче таке прозоре. Що це? А, це я замовила ручки на дверцята на кухню, аби вішати полотенечка. Тому що в мене висить зараз просто на ручках. Ось. Вони такі тут м'якенькі, аби не царапати дверцята. Мені цікаво, чи вони одягнуться, чи вони влізуть. Дві такі ручки, аби на них полотенечко вішати. Зараз спробуємо. Прикольно. 30 штучок. Ось. Коштували вони щось не дуже дорого. Мені здається, вони менші, ніж звичайні мочалки. Та, я думаю, норм. Ось на велосипед така сумочка. Якість мені, ну, чесно, так. Ну, які гроші, така і якість. Ну, нормально, на велосипед, я думаю, підлітку піде.
Диспенсер для мила. Вони мені зробили на нього знижку. Він коштував десь $10. А Temu ж, типу, є така замануха, аби ти купив, вони на щось тобі скидають дуже ціну. І вони мені скинули на нього ціну і поставили мені на нього ціну $3. Ну, я вирішила, що раз $3 треба брати. Сюди наливається миючий засіб, сюди мило одягається. Тобто ти просто мочалочку кладеш і набирається засіб. А тут диспенсер для мила. Якось так воно виглядає. Дуже я хотіла у ванну таку штуку для мила, ні, для шампуню, для гелю для душу та для кондиціонеру, який вішається на стіну. Аби прибрати оце з полу кучу цих баночок, скляночок, усього. Тому що воно мене трішки дратує. І мені було цікаво, так, його можна до стіни прикріпити, та нам не можна, тому що ми орендуємо квартиру. І воно має ліпитися. О, ось оця штука, яка ліпиться. Ось ця наклейка. Ну, до речі, ця наклейка, я знаю, що вона дуже-дуже міцна. Яка на стіну, на двосторонній. Так, ось така наклейка. І самі диспенсери. Ну, зараз повішу, подивимося, що це буде. Коротше, потім воно просто ось так чіпляється і чіпляється на стіну. Все. Тут ти просто нажимаєш. Я ще забула ось цю штучку. Це така заглушка, аби двері не відчинялись, тому що в мене немає замку на дверях, і інколи хочеться трішки приватності. Ось, і ця штука, типу, щоб двері не можна було відчинити. Зараз будемо усе пробувати, як воно виглядає. Відгук одразу. Так, виглядає ця парасолька. Ну, до речі, якість, як для такої ціни, дуже... Упс! Я її зараз зламаю раніше, аніж використаю. Якість, як для такої ціни, дуже і дуже непогана. Вона була дуже недорога. Мені дуже сподобався цей такий краєчок різний. Класно. Мені здається, що класно. Ось, коротше, парасолька класна. Коротше, ці штанці реально це розчарування року. Тому що по ширині вони реально велетенські. Тобто брати більше просто немає сенсу, тому що ну, тут ще багато влізе. Тобто, а на ногах, не знаю, як показати, в мене немає так дзеркала. Коротше, а на ногах, ти коли йдеш, воно усе скочується, а воно має захищати ноги від натирання. Якось так вони виглядають ззаду.
Тобто так, воно наче симпатично, та по факту якось я не знаю, чесно. Коли йдеш, воно усе скочується між ногами. Тобто вони мають, по ідеї, тут бути більш просторними. Поки що я розочарована усьому, що я купила. Давайте вже будемо <laughs> розочаровуватися далі. Так, ці штуки перевіряємо для полотенечок. Бачите, в мене немає, я отут зазвичай чіпляю ці полотенця. Ця штука чіпляється ось так. Чіпляється, і вона закриється. Ну, вона... Може її підігнути. А як вона? А, виходить, вона для широких дверцят. Тобто тому вона отак робить. І що робить? Ну, тобто ти закриваєш двері, вона робить отак. Ну, коротше, не знаю. Це мені, знаєте, що кажеться? Можна от сюди просто проклеїти зараз якийсь додатковий двосторонній скотч. Просто його не знімати, аби він просто дав оцю товщину. І тоді воно не буде отак гепати, воно буде отак сидіти. Як варіант. Бо поки що зараз це фігня. Так, вішаємо ще одну. Тобто ти зачиняєш, і воно робить, воно гримить. Коротше, однозначно тут треба якусь прокладку додати. Будемо зараз пробувати. Боже, не розпаковка, якесь розчарування року. Тепер давайте цю перевіримо. Може, вона взагалі зараз працювати не буде. Може, це буде якась фігня повна. Тобто ось воно знизу ти видиш, бачиш, що в тебе тут мило, тут в тебе миючий засіб, тут в тебе лежить мочалочка, тобто її не треба нікуди класти більше. Ну, візуально він прикольно виглядає. Так, ну, в принципі, норм. По 10-бальній шкалі 7 з 10, мабуть. Не сказала, що я б усім радила, але як спробувати, можна спробувати. Нормально. Ці в мене були такі красиві. Мені вони дуже подобаються. Може, я не знаю, чи в ванну їх поставлю, чи... Ну, я їх просто зараз не буду прибирати. Вони мені дуже подобаються. Та, блін, в мене на кухні реально тут не вистачає місця, куди їх поставити. Тому що вони широкі і вони падають. Так, що у нас далі по плану? Так, мусорні пакети. Гімнясті. Просто. Та подивіться, які вони тонесенькі. Ну, це просто. Це, знаєте, от якщо в смітник покласти який, може, десь в кімнаті чи у ванні, то ще ок. А як основний, для основного сміття, ну це просто ні про що. Так, вони біорозкладні та... Коротше, Буду знати, це, блін, ну воно було дешеве, я вирішила спробувати. Я не вгадала з розміром, та навіть якщо був нормальний розмір, я думаю, що вони просто порвуться у смітнику. Мочалки. Вони точно менші, аніж зазвичай. Ну, я думаю, що звичайні ось такі великі. Ці маленькі. Та тут було 30 штук, там 3 чи 4 долари. Так, резинки хороші. Резинки, в принципі, раджу. Непогані, непогано тримають. На 2 зав'язують добре, на 3 ще краще тримають, тому нормально. Волоси не скубуть. <laughs> Єдине, що може нормально в цьому замовленні. У мене у ванні ця страшнюча плитка. Коротше, я думаю, що ми на неї не дивимося. Через цю плитку я не хотіла орендувати цю квартиру, тому що вона виглядає як у Радянському Союзі. Коротше, я думаю, що, мабуть, десь отут треба його чіпляти, щоб було зручно, бо тут його буду збивати руками. Зараз спробую. Так, ось я його повісила. Ну, трішечки начебто кривувато, та бо з ним. Я сподіваюся, що воно буде триматись, тобто воно легко знімається. Ось ця наліпка, вона висить. Зараз наповню, спробуємо, як воно працює. Я нарешті заповнила, блін, ці баночки. Ви бачили, як їх заповнялись. Те, що мені подобається, тобто ти бачиш, скільки там чого залишилося. Тобто воно прозоре. Я знайшла, як його легко відкривати. Ну, відносно легко. Мені подобається, тобто ти її одну можеш якусь, яку тобі потрібно зняти, наповнити, не треба знімати усю. Можна міняти місцями в залежності, де ти хочеш, щоб вони були. В принципі, перевіряємо. Я нарешті це зробила. Там перший раз треба було так добре прокачати, тобто все, воно тепер працює, воно тепер нажимається. Нормально так видавлюється, коротше. Так, ось як виглядає фінальний результат. Тобто ось такі вони. Класні, красиві. Цим я дуже довольна. І тепер в мене там не стоїть нічого, бо в мене там по периметру стояли ці пляшечки. Тепер вони всі під рукою, клас. Мені подобається. Це точно класна штука. Ще купила ось таку штуку, типу стопор на ручку. В мене ось ручка є, вона двері не зачиняється. Відчиняється вона теж дуже дивно наверх, тому що, я так розумію, її просто переплутали верх ногами, так вони вирішили, що буде краще. Ось, не для тої сторони, мабуть, ручка. Я ось таку штуку купила, стопор. Зараз перевірю. Типу він отак чіпляється і не дає ручці відчинятися. Якщо наверх, то мені треба чіпляти зверху, мабуть. Зараз перевірю. Так, ось ця штука точно працює. Тобто я її ось так приклеїла. В мене ручка відчиняється наверх. Якщо б вона в мене вниз відчинялась, то я, мабуть, її донизу треба було б її приклеїти.
Вона ось тут нажимається, ця штука повертається, защолкнулась і все. Я не можу відчинити двері, тому що ручка не підіймається. Ось тут такий замочок намальований. Все. Двері відчинити не можна. А вниз вони не відчиняються. Тобто все, воно закрите. Тепер я нажимаю, защолкнулось, все, двері відчиняються. Так, це точно 10 із 10. Все, це працює ідеально. Мені подобається, клас. І дуже гарно так тримає, ну, тобто ти не відчиниш. Клас. Супер. Я її так закрила зараз, все. І от з іншої сторони я не можу її відкрити. Все, я не можу її відчинити. Все. Залишилось розібрати з ось цим. У мене двосторонній скотч, такий товстенький. Зараз ми подивимося. Я думаю, що його тут шари 2-3 можна точно наклеїти. Я зараз його наклею і подивимося, як буде. І ще один. Все. Ось я наклеїла, і вона, ну, вже не так гримить. І вона, виходить, ось такі прокладочки, аби вона так не гриміла. Бо ця зараз... Все, зараз цю підклею, буде нормально. Все повісила. Тепер нарешті в мене висить полотенечко. Зачиняється воно нормально. Тепер воно так не гримить. Все. Нормально. Тепер нарешті в мене полотенечка висять. А то я завжди ось сюди просовувала, мені дратує. А так нормально, тепер хоч можна буде ручки витирати. Ще зараз ще відчинила цю мочалочку, вона дуже-дуже м'яка. Ну, мені здається, що звичайні мочалки, вони більш пружні. Ну, така якість галіменька. Коротше, що ми маємо? В мене ця металева, блін, електрична плита, оце все ржавіє, чим я тільки не мила, оце я все повідмивати не можу, воно тільки готуєш, воно одразу пригоряє, залишається, я його мию одразу після приготування, тим не менш, воно ось таке все, блін, брудне. Зараз подивимося ці мочалки, перевіримо. Так, фіксуємо наше до. Я не вірю, що буде якесь чудо. Головне, щоб воно зараз мені не здерло це покриття. Дивимось. Я вирішила, що треба втягти рукавиці, бо мені оця китайська фігня не визиває ніякої довіри.
Так, все, знімаю наше після. Дивимось. Я вважаю, що просто ідеально воно відмило. Ось це все я як не намагалась терти, я не знаю його чим витерти. Можливо, ще просто щіткою треба пройтися усередині. Ось ця вона поржавіла. Це максимум, що воно відмилося. Я не знаю, воно навіть якось аж... Та вони такі гладенькі стали, вони ніколи не були такі гладенькі, просто ідеальні. Ось. Це в них просто вже корозія, воно вже повідколювалося. Ну, я думаю, що якщо брати ці мочалки, то 9 з 10 точно. Навіть, може, 10 з 10. Відмиває, не подряпало поверхню. Ось, все ціле. Так, і воно реально відмило. Я думаю, що всякі там пательні, кастрюлі з іншої сторони воно відмиє. Ось цей кантик я не можу відмити, я навіть взяла іншу мочалочку, та все одно. Ні, я вважаю, що результат видно на лице. Тобто це я точно рекомендую. Клас. Нарешті відмила цю плиту. Якраз зараз борщ із фрикадельками приготувати, щоб перевірити ще штуку для фрикаделек. І все, і засрати опять все тут. <laughs> Коротше, потім відмию. Клас. Перевірю на прикладі цієї пательні. Вона мене, в принципі, не дуже парить, що вона з іншої сторони така. То зараз перевіримо. Це наше до. Беремо ту мочалочку і дивимось. Так. Ну, я думаю, результат на лице. Вона відмивається добре. Там десь у швах я не можу. Просто я вже задовбалася її терти. Коротше, відмивається вона добре. Тобто мочалки ці для кастрю, для пателень, вони працюють, якщо треба відмити. Зараз заради цікавості раковину спробую помити. Так, ну якось так, чисто. Раковина, миєш її, не миєш, вона все одно, блін, стає брудна. Так, раковину відмило просто ідеальні оці ганчірки. Ось, вона в мене була стальна, вже така мутна, відмиває ідеально. Тому так, все металеве, ці губки відмивають просто шикарно. Оця штука, до речі, теж, начебто зручна. Подивимось.
Ця штука для фрикаделек мені дуже сподобалася, дуже зручно, швидко. В мене з півкіло фаршу, здається, 3 таких я наповнила. Єдине, що перший раз я наповнила дуже зверху, там треба наповнювати так, або були видно ці шви. Тоді вони, фрикадельки, розділяються, коли ви проводите. А якщо накласти таким рівним шаром, то вони всі злипнуться. Та, в принципі, їх потім можна було легко розділити ложкою. Тому я реально рекомендую.
Мені здається, що пластиковий просто буде достатньо. Навіщо купляти якусь більш дорогу, коли ти її будеш використовувати там декілька разів на місяць. Та мені дуже сподобалось, дуже швидко, дуже зручно, реально класно. Я потім, в принципі, накладала руками, тому я раджу. Я дуже задоволена цією розпаковкою. На початку, коли я все відкривала і дивилася, в мене було таке сильне розчарування, мені здавалося, що все якесь погане. Та потім у процесі, коли я його вже використовувала у побуті, тому що це відео я знімала там декілька тижнів тому, в мене був час усе протестити добре, я зрозуміла, що дуже-дуже класні речі. Єдине, що я не раджу ці губки для прибирання, для мочалки ці для посуду, бо вони занадто м'якенькі, вони у руці, коли вони намокають, вони прям такі аж майже пласкі стають. І пакети для сміття. Хоча, в принципі, ці пакети для сміття можна використовувати у якихось маленьких відерцях, тобто там десь у ванні або у туалеті, та не для основного сміття. Усі речі дуже класні, усім користуюся. Єдине, що так, ще оці штанці від натирання, там все ж таки треба, аби сама нога ця була трішечки просторіша, тоді вони не будуть скочуватися. Та якість там була просто дивовижна, тому я засмутилась. Та я їх залишила, подивимося. Як то кажуть, на авось схудну і може буде нормально. Як у всіх у нас є десь така поличка, тому що вони дуже якісні, мені чесно, я не знаю просто зараз їх так кудись винести, викинути, потім це зроблю. Тому так, класно. Ось бачите, я зараз накладаю трішки, вже от видно ці стики, скажімо так, господи, як ці шви видно. І тоді вони ідеально просто розділяються, і вони виходять реально такі маленькі гарні кульки. Дуже зручно, я раджу, і я думаю, що я цим буду користуватися постійно.
Коротше, я зря наговорювала на ці ліхтарики, вони реально, мабуть, реагують тільки у темряві. Ось, запалився. Супер. Свою функцію виконує. Так само в моїй кімнаті, ось, наприклад. Хопа! Працює. Супер. А я вже не наговорювала на китайців. Тобто вдень їм просто було забагато світла. Вони вночі реагують. Супер. Значить, один повішу в туалеті десь знизу на магніті, а інший поки що не вирішила. До речі, у ньому прикольно, що можна регулювати цю потужність. Я його зробила зараз мінімум. Ось його можна ось так затримуєш і де він тут? Отак. Це яркість.
Мінімально таку поставити, аби вночі ледь-ледь було його видно. Класно. Супер. Це точно класна штука. А я вже розстроїлась. Другий вирішила у ванні повісити, тобто, коли ти заходиш, і отут одразу тобі буде видно помити руки вночі. Зараз виставлю його мінімально. Так, ось так. Все мінімальне, аби так очі не сліпило. Тобто тобі помити руки видно, і він так світить. І видно, яке дзеркало брудне. Тільки намило. <laughs> Коротше, бо з ним. Клас. Супер.